Ну і хочемо розпочати з Воронезької області. Отже, ЗСУ уразили нафтобазу окупантів у Воронезькій області РФ. У Генштабі повідомили, що вночі українські військові завдали удару по базі зберігання пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтепродукт». Біля об'єкта фіксували роботу російської ППО, однак є підтвердження влучання у щонайменше один із вертикальних резервуарів. Відбулося займання, ну і результати атаки наразі уточнюються. От з цього приводу перше ваше питання до вас. Чи, можливо, у вас є якась своя інформація, що ж там відбулося в Воронезькій області?
Ну, судячи з цього, там прилетіли добрі дрони, тому що дуже, дуже ретельно працювала ППО, і місцеві жителі пишуть в соціальних мережах, що були виходи з ППО, але потім сталося декілька вибухів, і після чого розпочалася пожежа.
Угу.
Так що буде, я думаю, що, скоріш за все, це були дрони.
Угу. Ну і ще інформація є, що у російському Новосибірську згоріло обласне управління ФСБ. За даними ГУР, 3 жовтня 2024 року у вибите вікно будівлі невідомі закинули легко займисту суміш, ну і підпалили все це. Що скажете? Так само працюємо?
Ну, тут не дрони, тут ні. Тут, скоріш за все, наше головне управління розвідки. І вони вербують, точно так же ми працюємо, це йде війна такого не фронту, який ми не бачимо, що росіяни намагаються вербувати коригувальників і тих, хто інформаторів серед нашого населення. Те ж саме ми працюємо, шукаємо, хто невдоволений тими порядками, які встановив Путін. Вони погоджуються виконати завдання, ну от принаймні таке підпал будівлі обласного управління ФСБ Росії в одній із областей, в Новосибірській області Російської Федерації.
Пане Олеже, наскільки пам'ятаю, ви свого часу служили якраз таки в артилерійських військах, так, поправте, якщо не правий, але
Так, я за фахом ракетні війська, артилерія.
от якраз таки до вас питання і тема якраз таки підходяща.
Початково.
Ймовірно, перше публічне зображення нової української буксованої гаубиці калібру 155 мм Богдана Б з'явилося. Перспективна Богдана Б має замінити радянські причіпні гармати, які вже морально застаріли та були зношені за 10 років бойових дій. У майбутньому для повного оновлення ЗСУ знадобляться сотні нових гаубиць, але у зв'язку із тим, що ми чуємо про поставки якоїсь західної техніки, пане Олеже, чи можете ви свою експертну думку от зараз озвучите. У нас є Богдана на колісній базі, як вона себе демонструє, так? Такий собі український аналог САУ «Цезар», та? На французького. Оця от гаубична дешевша, як я розумію, можливо, навіть десь подекуди більш мобільна, тому що можна причепити і також десь відвести. Краще, добре, можемо собі дозволити. І як це може змінити війну російсько-українську?
Я скажу так, що не можемо, а мусимо собі це дозволити. І, по-перше, їх потрібно буде не, можливо, навіть не сотні, а можливо тисячі. Ми не знаємо ще склад артилерії і майбутню структуру наших Збройних сил. Судячи з такого сусіда, то я думаю, що нам Збройні сили треба буде тримати в доволі великої кількості. Плюс повинен бути складський запас цих гаубиць і артилерійських стволів до них. Справа в тому, що причіпна артилерія, ну, питання маневреності, воно, будемо так казати, трошки, трошки спірне, тому що сьогодні як колісна база, вона забезпечує доволі високу мобільність, але причіпна артилерія, вона дешевша і легша в виробництві. Тому дійсно вона потрібна. І власне озброєння, вітчизняне озброєння, воно завжди дешевше, по-перше. По-друге, ми менше всього залежимо від постачання від наших партнерів. От це головне, розумієте? Стосовно характеристик, то колісна і причіпна гаубиця, вони будуть приблизно однакові, тому що ствол один і той же, балістика буде однакова, фактично однакова у цих, боєприпас буде один і той же до них. І так, дійсно, наша Богдана колісна, це прямий конкурент Цезаря. От, а причіпна Богдана буде заміняти нам ті гаубиці радянські, які є сьогодні у нас на озброєнні, МСТА-Б і Гіацинт-Б, якими ми сьогодні користуємося.
Угу. Ще питання з приводу Борисоглєбського аеродрому, тому що з'явилися супутникові знімки удару українських БПЛА по ньому. От. І на кадрах помітно, що осередки вигоріли території поблизу злітної смуги саме. І тут не зрозуміло, що дійсно там відбувалося. Підкажіть, будь ласка, можливо, у вас є інформація, що тут відбувалося. Тому що, знову ж таки, от перші кадри, які могли побачити в світ, це Радіо Свобода, саме російська. От. І якось вже експерти почали говорити про те, що є вірогідність того, що ну якось готуються росіяни до таких от атак, і, можливо, це через злив якийсь з нашого боку. Що скажете?
Ну, скажу так, що судячи з того, куди влучили, ми намагалися максимально пошкодити саму авіацію, тому що вигоріла поблизу стоянки літаків, рульожні доріжки і стоянки літаків. Так що Ми намагаємося зменшити можливості російської авіації стосовно застосування проти нас тих же самих кабів. Це наша головна біль, це наша найбільша проблема сьогодні на лінії фронту. От. І ну трошки могли промахнутися там в кінці, точніше, ВПП ми там попали теж. Пошкодити дронами навряд чи ми її змогли, але обладнання, яке там, а там світові вогни, які допомагають пілоту орієнтуватися при посадці, в основному при посадці, могли бути ушкодженими. І частково міг бути збій, чи буде збій в роботі аеродромного обладнання і самого аеродрому.